Придется отвечать на вопрос, который для Трампа, зная личные его качества, более-менее по косвенным признакам зная, и кроме всего прочего, то, что он делал, очень просто придется отвечать на простой вопрос. Ты кто?
Нет, я бы предложил, э, мне подсказали, как говорится, коллеги, говорят, давай проведем наше знаменитое учение «Снежок-два» сделаем.
Ну что, Трамп, ты больше не гегемон. Не мы ударили по доллару, а ты нанес удар по нему.
Противоречие где? Я не вижу его противоречия нигде.
При... Поэтому пусть они проводят у себя выборы, кстати, которых они друг друга переубивают.
Да не переубивают они ни друг друга, не проведут они выборы.
Начнутся междоусобные войны. Уже убили главного менеджера Юлии Тимошенко.
А Россия — это и есть путь к Богу. России другой нет. Россия либо это путь к Богу, либо вообще это несуществующее нечто.
О, видно, видно.
Хотя не видно.
О, прям близко к нам сейчас очень будет.
О, да.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно, свіжий, гарячий, п'ятничний випуск російської антипропаганди, де я розкажу вам про їхні прильоти, біль, страждання і скільки разів вони облажались в своїх студіях. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, підтримайте своїм донатом кращих із кращих. У нас продовжується збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Хлопці і дівчата виходили із Курщини і виходили із розбитим автотранспортом. Тож нині ми збираємо гроші на реставрацію, на відновлення, на ремонт автівки, на купівлю пульту та окулярів для еф пі ві-дрону. Певно, ви знаєте, наскільки страшне це озброєння для нашого ворога. Тож давайте часом, коли ми насміхаємося над ворогом, не забувати і підтримувати нашу армію, бо тільки вони, ніхто інший, є гарантією нашої безпеки. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Ну а розпочнемо ми із приємного того, що летіло по ним. Ви ж, певно, знаєте, що ніч з четверга на п'ятницю, вона така віща. Ось мені, наприклад, сьогодні всю ніч снилося, що ми бомбили Росію. А на ранок стало зрозуміло, що сон якраз і був віщим. Сьогодні дрони долетіли до Ліпецька, до Московщини і не тільки. Україна, наші оборонці осяяли небо над болотами священним вогнем вибухів. Путінське Міноборони, звісно, одразу гордо прозвітувало про збиття ста семи безпілотників над десятьма регіонами. Левова частка, тридцять чотири, нібито припала на Курщину. Ще тридцять дісталося Орловській області, вісімнадцять – Липецькій, ну і Московський регіон відбувся всього-навсього трьома гостями, але із приємного вони перекривали рух в усіх своїх аеропортах.
О, видно, видно.
Хотя не видно.
О, прям близко к нам сейчас очень будет.
О, да. А где? О, бам.
О, ёбнуло.
Я заснял.
Опять трассера летят, ёбаная в рот.
<laughs> Вообще тут суета конкретная происходит. Вон что-то там загорелось вдали. Пиздец.
Мама.
Офигеть, все. Шибанет.
Суєта. Навели суєту на московських болотах. Але річ в тім, що ми б'ємо тільки у відповідь, бо нам запропонували перемир'я, ми на це погодились, а росіяни ні. Тож гніватися чи ображатися на нас не потрібно. Ми лише даємо здачі. Тож фактично стає вже суперочевидним, що росіяни на одному місці вертіли американців і що вони ні в що не ставлять сьогоднішню владу. І sorry, але сьогоднішня влада трошки на це заслужила. Якщо Байден для росіян був нікчемним та старим, то Трамп для росіян просто балабол, который проотвічався. А цікаво, чи перекладають американські адміністрації все, що обговорюється на пропагандистських ток-шоу, де в пух і прах проходяться по Рудому, бо він обіцяв закінчити війну швидко, а нічого не вийшло. Чуєте, я, звісно, найменше, що хочу, це бути адвокатом Трампу, але чи не хочуть росіяни назвати свого петуха холодного балаболом? Слухайте, холодний петух – це ж холодець. Назвати свого холодця балаболом, який, до прикладу, три роки тому збирався брати Київ за три дні, а взяв тільки, як ми знаємо, за щоку.
Ну, слушайте, когда, когда по президенту говорят, что он, так сказать, был angry and pissed off with Putin, ты либо подтверждаешь, либо опровергаешь.
А он может даже не смотреть.
Более того, более того, но более, да, более того, понимаете, ну, вот это действительно очень странное поведение со стороны президента Соединенных Штатов.
Он может не смотреть эту низкорейтинговую передачу.
Я понимаю, что он революционер пламенный.
Звонит кому хочет по ночам.
Только что-то, только что-то, вот, вот только что-то пока шашку не, не оголил.
Вам ночью Трамп не звонил?
Нет пока, да, как бы, ну, судя по всему, пора.
Андрей Анатольевич звонит.
Дональд Фредович, пора, ну, как бы, коро-, вот.
Говорит, хватит Камалу поддерживать. Говорит, она проиграла.
Вот э, такого рода, разместить такого рода заявление, вопрос действительно к нему такой, что ты с ней говорил-то тогда?
Ага, ага.
Что ты с ней тогда говорил-то? Понимаете, это вот, это на самом деле и очень, еще на борту номер один, перенесемся туда, он частично подтверждает ту вот сенсационную информацию, которую она говорит. Когда он говорит, что, конечно, хотелось бы ввести тариф, но не хотелось бы ввести тариф. Ну, как-то вот так он сказал.
И отношения не в нижней точке. И я ему доверяю.
Про, про нижнюю точку, кстати, она не говорила, это другая, сказать.
Да, и, и говорит, и, и я доверяю, говорит Путину.
Но а там же на борту номер один его спрашивают, отвечая на конкретный вопрос, его спрашивают, значит, соответственно, а какой вообще крайний срок-то, или дедлайн, как они говорят, для заключения сделки, так сказать, с Россией, Украиной и так далее. Он говорит, вообще-то это вот такой психологический крайний срок. На мой взгляд, это очень точно, но не в отношении Украины, России. Это в отношении Трампа очень точно. Потому что психологически чувствуется, что он приближается к некой точке, за которой, вы меня извините, придется за базар отвечать. Ты сказал, что ты прекратишь конфликт. Ну, не за один день, допустим, как он сказал, <laughs> что это была шутка там, или еще что-то, сарказм, или что он там говорил по этому поводу. Потом, значит, еще одна шутка. <laughs> За один день, но он не сказал, за какой день.
Потом он сказал, ну вот сейчас уже, так сказать, там, может быть, три месяца, может быть, сто дней. И сто дней, и больше пройдет, и ничего себе не получится. И придется рано или поздно отвечать на вопрос, зачем ты в это полез. Более того, придется отвечать на вопрос, который для Трампа, зная личные его качества, более-менее по косвенным признакам зная, и кроме всего прочего, то, что он делал, очень просто придется отвечать на простой вопрос. Ты кто?
Цікаво, цікава постановка питання. Зачем ти туди полез? Хм, чого б його не задати тому, хто знаходиться набагато ближче, аніж Дональд Трамп. Але, знаєте, останні місяці чи місяці, аналізуючи всю російську пропаганду, в мене було серце не на місці. Я постійно відчувала якийсь підвох і не могла зрозуміти, що відбувається. Сьогодні все стало на свої місця. Слава Богу, бо я вже грішним ділом подумала, що пропаганда зламалась, що її підмінили на якихось бракованих, що двійники вийшли в ефір, бо дуже, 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 дуже довго багато програм не було жодної погрози, жодної ядерки, нічого. Наче України більше немає, наче в нас немає війни, а ми не їхній супротивник. А тут так раз і Оленку сьогодні потішили. Повернулася стара, добра наша улюблена ядерка. Притому, із цікавого, думки пропаганди дещо розділились. Одні хочуть бахнути по своїм, на кшталт того, як це свого часу зробив Жуков. Або кинути, наприклад, по нам. Ну і вже навіть обрали такий собі полігон для цього удару. Тільки питання лишається як рік тому, два роки, три роки тому, одне й те саме і максимально риторичне. А яка ефективність? Що змінить цей удар? Ну, вдарили. Вдарили, щоб що? Перемогти нас? Знову? Взяти Яворівський вже тепер полігон за три дні? Ну, це ж вже було.
Как бы вот применяем. Есть промежуточный, помните, как в лестнице эскалации Германа Хана.
Орешником?
Нет, я бы предложил, э, мне подсказали, как говорится, коллеги, говорят, давай проведем наше знаменитое учение «Снежок-два» сделаем. Я напомню, что в пятьдесят четвёртом году под командованием Георгия Константиновича Жукова на Тоцком полигоне был нанесен тактический ядерный удар, и через эпицентр этого взрыва пошли войска. Сейчас не обязательно пускать войска, у нас есть новая земля, можно провести испытания и боевые модули, так называемой «Синица».
Ну, хватит. Извините, а, че, а чем вам, а чем вам старая не нравится?
Тоцкий?
Не, старая земля.
<laughs> А, стареющая Европа,
Ну зачем полигон на новой земле? Да нет, ну долбануть, вон там укронацисты в очередь выстроились по тому берегу Днепра.
Яворский полигон.
Хлобыснуть и все, да, Яворский полигон в частности. Точки входа, мирника там нет. И все, никакой проблемы.
Если нам сейчас...
При этом предупредить, что настоятельно обращаемся к мирным жителям в связи с высокой вероятностью выпадения радиоактивных осадков.
Снежок три.
Покиньте, пожалуйста, зону такую-то, такую-то. И все.
Ну, тут надо без предупреждения делать, потому что они слишком снежком закинутся и не увидят этого эффекта.
Не-не-не, мы предупредим, вежливо. Не-не, мы предупредим как раз, чтобы... Владимир Владимирович говорил, что мы можем орешником, но мы предупредим мирных жителей.
Орешник был...
Мы с мирными жителями не воюем. Зачем?
Да, Орешник был отличный результат, но страх он не вернул. Нам нужно к европейской элите, политикам возвращать страх перед серьезным неизбежным результатом, к которому они идут.
Там же как раз, где там на Западной Украине газовые хранилища? В пещерах.
Стрию. Стрий. Стрий. В Львовской области.
Как там, орешник нормально?
Річ в тім, що те, що втрачено, вже не повернеш. Страх – це саме те, що завдяки російським наступам, російським ударам, застосуванню російського озброєння, справді як українці, так і європейці позбавилися. Але це дуже цікаво. Ближче до польського кордону вдарити ядеркою. Хм, вболіваємо за вас. Хочемо просто дізнатися та хоча б реакцію західного світу. І, звісно ж, чому вони так себе ведуть? Чому вкидають ці наративи? Та тому, що росіяни впевнені. Ну, хто ж тепер їх покарає? Ну, кого боятися? Якщо цими днями всі, наприклад, звернули увагу на ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Якщо Америка без п'яти хвилин, як буквальний банкрот, принаймні так кажуть пристаркуваті диванні експерти. Долар здувся. Ну, одразу за Україною. Україна здулася і долар. Тож тепер можна все і одразу відспівувати. І, звісно, ховати Америку, як після, яка після вчорашніх тарифів проти всього світу, як кажуть дуже багато експертів, і путіністи у тому числі, вистрілила собі в ногу. Тож путінські пенси пропонують торгувати тепер не доларом, а фантиками, лісточками та натурою, чому би і ні. Бо що? Бо правильно. Останні сімдесят років росіяни кожен рік розповідають, що долар все. Що буде далі з доларом, з економікою США, ми побачимо. Але найстрашніший із сценаріїв не справджувалося жодного разу. З іншого боку, від кого, як не від путінських ескортниць, ми можемо дізнатися всі економічні новини, ну і, звісно, заклики, заклики до світу.
Трамп, ты больше не гегемон. Не мы ударили по доллару, а ты нанес удар по нему. И запомни, тем, что ты поднял вот эти тарифы, это ты свою экономику угробил, не мы.
Трамп, ну ты разгромил свою экономику. Кому теперь твой доллар нужен? Он вообще в бумажки превратился.
Когда у нас была свободная торговля, в долларе была необходимость. А когда произошло то, что произошло в Америке, раздробилась вся экономика мировая, доллар практически уже становится ненужным.
Мы призываем всех торговать в национальной валюте.
Та-та-та-та-та. Ну я ж сказала, в буквальному сенсі фантиками. Чим більше ми вивчаємо Росію, а направду наша програма – це ж не тільки про розваги, це не тільки документування їхніх заяв, їхніх злочинних тез. Це дослідження. Ну, є ж науковці, які вивчають комах, плазунів, ми вивчаємо росіян. Так от, чим більше я їх вивчаю, тим більше я доходжу до висновку, що вони ну тупо кончені, понімаєте? От якщо коротко і зрозуміло, в них справді є якийсь генний збій, щось з ними не так. Бо, як вони кажуть, поки Америка йде на дно, Росія йде до Бога. Ну, як йде? Чисто формально, після смерті, а їх в Росії, як ви знаєте, в останні роки більш ніж достатньо, всі йдуть до Творця, та? Тобто, справді, до Бога. Тільки пропагандисти забувають, що поки нормальні люди йдуть до Бога, то росіяни дружніми рядами йдуть у пекло, до свого праотця, до сатани. Так от, мракобесія скреп дійшло свого апогею, бо, як ви знаєте, Бог створив людину для життя. Ну, а росіяни переписали заповіді і переконують своїх, що вони народжені, аби померти за Путіна. От ми з вами народжені для щастя, для любові, аби побудувати родину, країну, подорожувати, насолоджуватися всім. А росіяни створені, аби вмерти за діда, якого точно дістає вже давним-давно геморой, а тому дід дістає увесь світ. Ну і скажіть мені, коли ви чуєте всі ці їхні вкиди, Дугіних, Шмугіних, хіба після цього ми не переконаємося остаточно, що Росія єдине, на що заслуговує, це осиновий кілок в серце?
Говорят, что специальная военная операция – это такой кровавый и тяжелый путь, э, чтобы вернуть Россию к Богу. Вы согласны с этим?
Да, это так. Я с этим согласен. Я думаю, что, видимо, по-другому мы просто не можем, пока вот не пройдем такие страшные испытания, не потеряем близких. Мы не можем осознать, кто мы. Мы, мы действительно идем к Богу, а Россия — это и есть путь к Богу. России другой нет. Россия либо это путь к Богу, либо вообще это несуществующее нечто. Поэтому, если это не путь к Богу, она вообще никому не интересна, никакой ценности себя не представляет.
А до якого саме Богу? Ну, просто ми ж постійно чуємо історії про мігрантів, ми бачимо мусульман у Пітері, яких там тисячі і тисячі. Про якого саме Бога ви говорите? Бо я щось, знаєте, якось у інших православних, у інших християн нічого схожого на Бога, як у Росії, не бачила. Ну, якщо ми вже так пішли в цю церковну тему, то тут буде доречно сказати, що відспівали, закопали та поховали. Це вже я вам вкратце переказую змістовне обговорення російських пропагандистів, щоправда, на іншому майданчику, де Росія назавжди, а пацієнт Україна, констатуємо час смерті двадцять другий рік, двадцять третій, двадцять четвертий.
двадцять п'ятий. Ну, одним словом, от-от і України, звісно ж, не буде. Цікаво, вони нас в цьому переконують, намагаються нас в цьому переконати, чи все ж таки намагаються себе перепрограмувати та зазомбувати, що от-от, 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 і все завершиться. Річ в тім, що цього разу троля, тобто російського пропагандиста, погодувала західне видання The Economist, яке вчергове, вони це роблять раз на рік, вкинуло тему виборів в Україні. До речі, готуючись до програми, як кажуть мої інсайдери, Соловйову навіть довелося погуглити, що саме означає слово «вибори», бо їх в Росії, як ви знаєте, ніколи не буває. Які, звісно ж, ці вибори обов'язково свого часу в Україні будуть. Але пропагандисти впевнені, що коли розпочнеться ця кампанія, ми просто повбиваємо одне одного. Ти бачиш, що мені ці вкиди нагадують, як їхні переконання в двадцять другому році про швидку окупацію України за лічені тижні і не тільки. Тож, скоріш за все, вони знову кинуть гроші на вітер, вони знову скуплять агентів, а зрештою в кінці їх буде, як і завжди, чекати дупа.
Для меня западная пресса не является, не, так же, как и Нью-Йорк Таймс. Они вообще написали чушь. Они вскрыли фамилию, но если их почитать, так они Россию победили. А по факту проиграли.
Угу.
А статья такая бравурная, мол, они, мол, они всех разбили, всех...
Как они Херсон брали, да?
Да, да. А все же не так. Поэтому как, вот просто целеполагание какое. Когда наших там нет, да наши все здесь. Нам не надо там наших. Нам надо, чтобы оттуда не из...
Ну, президент сказал, что это тоже наш народ Российской Федерации.
Минуточку, наш народ, гражданская война тоже была, там был наш народ.
Ну и правильно. Так мы же как-то должны работать, и вид на будущее должен быть.
Нет более жестоких... Стоп! Нет более жестоких войн, чем между нашим народом.
Безусловно.
Вообще все, знаешь, от Адама и Евы. Поэтому категория «наш народ», она такая очень требующая глубокого анализа.
Но мы с вами и деликатно поэтому и говорим сейчас, да.
И Владимира Владимировича, Владимир Владимирович, вот этот наш народ, который зашел на Курскую область, террористы, тоже наш народ.
Мы же сейчас о политическом процессе, Владимир Рудольфович.
Верховный главнокомандующий их назвал террористы.
Мы же сейчас это разделяем на самом деле. Мы же говорим о перспективах и вариантах.
Мы это разделяем, мы раз... Перспективы простые, не должно исходить угрозы для нас.
Да вопросов нет. Ну как мы должны действовать?
Поэтому все...
Если мирным способом, то как?
Еще раз я говорю, да мы не будем больше мы вкладывать в эту клоаку.
Если военным, то как?
С девяносто первого года все бабки, которые вкладывали, все разворовывались. Каждый клан говорил, что другой плохой, и все воровали. Мы знаем только одно. Сейчас нас волнует только одно. Национальные интересы России. Точка. Что будет на этой территории четыреста четыре? Будет ли она вообще? Нас интересует только с позиции наших национальных интересов. Ее восстановление.
Ну а я что, здесь, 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 здесь противоречие где? Я не вижу его противоречия нигде.
При... Поэтому пусть они проводят у себя выборы, эти которых они друг друга переубивают.
Да не переубивают они не друг друга, не проведут они выборы.
Начнутся междоусобные войны. Уже убили главного менеджера Юлии Тимошенко. Уже началась стрельба.
Фу.
Уже началась пальба. Как только они объявят выборы, у тебя начнется бешеный раскол внутри, у тебя начнутся банды, воюющие друг с другом, у тебя олигархи выйдут из тени, с которыми сейчас пытается договориться тайно Зеленский, и будет такое Гуляйполе покажется...
Исходя из вашего варианта, я позволю себе одну фразу, что исходя из того, что вы говорите, это будет просто, э, знаете, такой шум, а на самом деле просто эта власть перейдет в руки либо других людей, либо другого клана.
Она вообще не перейдет.
Она сохранится в этой стране. Эта власть сохранится.
Нет, она ни в чью власть не перейдет в руки, страны не будет, ее разорвет.
Легко.
Якщо ви думаєте, що зараз я вам поясню, чого вони поміж собою сварились, то я не знаю. Мені здається, в сценарії просто написано. Ви ж розумієте, що там по колу стоять однодумці. Однакові путіністи, СВОшники, пропагандисти. Їм сваритись тупо нічого. Хіба що на тему «Хто краще вміє лизати дупу Путіна? Я, я, нет, я, вот посмотрите на мой язык. Хто більше ненавидить увесь світ? Я, я, бомбами, бомбами, орешником, ядеркой їх забросать». Все, але по сценарію написана драматургія, треба сваритися. Ну, це, знаєте, ніби я сама з собою б сварилася теж для ефекту незгоди. Але річ в тім, що якби задати питання, чи бреше російська пропаганда, ви скажете, ха-ха, смішне питання, правда? Звісно, завжди і про все, абсолютно вони брешуть. Але і в своїй брехні вони зайшли так далеко, що просто пишаються тим, що ані слова правди не кажуть своєму глядачеві. Притому навіть не приховуючи цього, притому прям відверто кажучи, ми брешемо. Ми брешемо про війну, про економіку, про російські втрати. Бо, мовляв, самі росіяни не хочуть чути неприємну, незручну правду. А ви б спробували. Спробували хоча б один раз. Просто скажіть. Скажіть про кількість СВОшників, які загинули за понад три роки повномасштабної війни. А далі подивимось. Скажіть, як довго буде Росія виходити з післявоєнної кризи. І ми подивимось. Може, наслідки ваших слів стануть іншими і зможуть перевершити навіть наші очікування. Правда ж, і ризики є, звісно ж, для самих пропагандистів і упоротих глядачів. А раптом після цієї правди когось захочуть потягнути на ешафот.
Обстоятельствах журналистская этика покинула чат. Любой здравомыслящий журналист, если что-то увидел на столе у вояки с грифом «секретно», он на всякий случай заткнется, для того, чтобы потом не получить срок. Потому что сейчас обстоятельства чуть отличаются от обстоятельств мирного времени. Это пункт первый. Пункт второй. Относительно эффективности пропаганды. Только если сам пропагандист верит в то, что он транслирует, вот в этот момент он становится эффективным.
Так. Так.
Потому что если он несет чушь, а потом приходит домой и запивает это все водкой или чем-то еще, то это хреновый пропагандист.
Согласен. Угу. Угу. Это я согласен. Это сейчас, кстати, про...
А против нас идет война.
А на войне, извините меня, вообще не употребляется понятие какой-то истины.
Если вы вдруг узнаете какую-то информацию, которая, как вы считаете, нашего зрителя или вашего читателя может как-то напугать или вот в этой войне внесет неправильную краску, некое разочарование, вы эту информацию оставите при себе в рамках военного информационного времени или опубликуете?
Совершенно верно, я оставлю при себе.
Для нас дискомфортная правда губительна. Мы не хотим слышать эту дискомфортную правду, потому что дискомфортная правда вызовет у нас чувство стыда, гнев,
Почему?
Неудовольствие.
неудовольствие какое-то, да. Нам будет неприятно от дискомфортной правды, потому что как бы наши, если про Запад говорить, там, условно либеральный Запад, да, там, или там, не знаю, мы с, мы с Украиной, мы не можем делать ничего плохого. Поэтому мы, конечно, до конца будем отрицать. Это касается и Запада, и нас, на самом деле. Это, э, это про всех.
Алексей Геннадьевич, но мы
Та саме так вони зазвичай читають західну пресу. Ну, наприклад, Дональд Трамп пише пост про втрати, про втрати Росії і України в цій війні. Про втрати України вони читають. Про втрати Росії не бачать, наче хтось настяв у очі. І вони не помічають ці цифри. Але ми тут для того, щоб говорити правду. Неприємну, незручну, болючу, як і вся війна. Але така вона і є правда. Той, хто вміє її сприймати, стає сильнішим і може продовжувати свою боротьбу. Тож, денег нет, но ви держитесь. Четвертий рік пішов, як маріупольці, як маріупольців годують обіцянками щасливого життя, що відбабахують на окупованих територіях хмарочоси, елітні квадратні метри, нові квартири роздадуть абсолютно всім. Ну а поки що роздають тільки чергові побрехеньки. І красиві панорами винятково тільки будматеріалів. У воєнного злочинця Путіна на Маріуполь грошей немає. До речі, ображатись на нього не варто і немає сенсу, бо в Путіна і на Росії грошей теж немає. Але ці розвалини, розбиті війною будинки – це і є символ руської весни. Вона ось така, саме така сіра, брудна, безнадійна, сповнена смутку та болю. Бо ворог зробив із Маріуполем те, що хотів. Він його знищив. А відбудова – це лише байка, розказана для того, аби перетягнути зрадників на свій бік.
Вот, состояние такое же, как обещала ватага, ничего не делает. Все стоит. Кругом бардак. Ничего не делается. Ничего.
М.
Кругом дыры, все поломано. Рабочие живут в четвертом подъезде, вон готовят себе тут еду. Ну, они так немножко присматривают. Финансирования нету, денег нету. Хочется верить, что скорее это все закончится.
А я нагадаю, що Дугін сказав, що вірити треба винятково в тому, що росіяни, ті, хто опинилися по їхній бік, вони створені, щоб при житті відправлятися на той світ. Я дякую тим, хто не веде себе як росіяни. Ми не можемо допоки відбудувати всі наші території. Дуже багато всього ще не повернуто. Але, на щастя, ми маємо геть інший Ірпінь, Бучу і не тільки, які завжди в собі будуть нести оцю пам'ять страшних подій. Але при тому життя навіть на такі политі крові території, воно все одно повертається. І для того, друзі, щоб життя було ключем по всій Україні, треба обов'язково посилювати нашу армію. Тож не забувайте перед тим, як вийти повністю з нашого ефіру, задонатити в підтримку шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Для нас украй важливо назбирати сто п'ятдесят тисяч гривень. Лишайте цьому випуску свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!